Час новин на дніпроTV. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ніч у місті минула без обстрілів, втім із повітряною тривогою, що тривала 1,5 години. Командування повітряних сил попереджало про загрозу застосування ворожих дронів. Напередодні протягом дня на території регіону ворожих атак не зафіксовано. Тим часом Кримський міст знов втомився. Тамтешні пабліки повідомляють про халепу на переправі, буцімто впала кілька прольотів. Так званий глава Криму Аксьонов заявив, що сталася надзвичайна ситуація в районі 145-ї опори з боку Краснодарського краю. Рух транспорту через переправу зупинили, в ймовірному місці події вимкнули освітлення. ДТП із жертвами у Кривому Розі. На Широківському шосе зіткнулись легковик, автобус та позашляховик. Водій легкового авто загинув, троє людей, серед яких семирічна дитина, дістали травми. Їх ушпиталили. В обставинах аварії розбираються поліцейські. І внаслідок пожежі у Криворізькому районі постраждала літня жінка. У неї на подвір'ї зайнявся сарай із сіном. Він вигорів вщент. Вогонь рятувальники приборкали, бабусю з опіками доправили до лікарні. І продовжує наш ефір традиційний звіт чергового по місту. Виконуючий обов'язки директора департаменту парків та рекреації Володимир Чорний перевірив виконання доручень міського голови Дніпра щодо оздоровлення дніпрян та популяризації здорового способу життя, ремонту важливого обладнання на найбільшій тренувальній базі зимових видів спорту Південно-Східної України, а також облаштування тимчасових укриттів у місті і їх доступність для дніпрян у будь-який час доби. Як це було? Дивіться далі.
Міцне здоров'я – запорука довгого та щасливого життя. Саме тому у Дніпрі особливу увагу приділяють тому, аби люди ставилися до цього відповідальніше. Вперше після початку повномасштабної війни в одному з міських парків влаштували тренування просто неба. Тренерку з 20-річним стажем звати Олександра. Жінка ділиться, дуже радіє і підтримує таку ініціативу, а також запрошує до участі усіх охочих.
Приходьте, будь ласка, до нас на тренування, безкоштовні, на відкритому просторі. Буде багато цікавих танців, розігрів м'язів.
У подальшому такі заходи будуть проходити в різних локаціях міста.
Ми дуже задоволені, що люди відізвались на цю пропозицію і прийшли підтримати здоровий образ життя, але це ж і дає гарний настрій на весь день.
Дніпровська льодова арена – важливий спортивний об'єкт, а також найбільша база для тренувань для всієї південно-східної частини України. Саме тут можна займатися зимовими видами спорту у будь-яку пору року. Наразі на льодовій арені проходить ремонт та модернізація холодильного обладнання.
Делали проверки, выяснилось, что агрегаты эти не совсем корректно работают, потребляют много электроэнергии. И более, чтобы эффективно было, вот решили сделать такие большие работы. Ну, если делать, уже один раз их сделать, и потом, может быть, если все хорошо, еще раз через 10 лет это тоже сделать.
Зі складнощами під час ремонту працівники не стикнулись. Кажуть, все йде по графіку.
Все виконується, технологічне обладнання проходить свою діагностику, робиться підрядна організація. Хочу наголосити на тому, що на цій льодовій арені займаються біля 300 дітей, які займаються хокеєм, фігурним катанням. Тому вони дуже потребують цього об'єкту для того, щоб вони могли займатися спортом.
Завершити ремонтні роботи мають вже наприкінці наступного місяця. Питна вода, медикаменти, санвузли, місця для відпочинку, а головне – цілодобова доступність. Це основні умови при облаштуванні найпростіших укриттів, яким повністю та навіть більше відповідає сховище у дошкільному навчальному закладі «Планета щастя».
Є і первинні засоби пожежогасіння, приєднання до мережі інтернет, пожежна сигналізація, шанцевий інструмент, все в наявності і у належному технічному стані. Ми всі приміщення зонували, є зона відпочинку для гри, для навчання, спортивно-розважальний майданчик і навіть маленькі кінотеатри.
Це укриття може надати прихисток та забезпечити комфорт і безпеку понад 6 сотням містян.
Дуже цікавий підхід керівництва і департаменту гуманітарної політики до цього найпростішого укриття. Дуже гарно все зроблено, дуже все всім забезпечено. Доступ до укриття цілодобовий, воно завжди відкрито. Є пост чергового, який знаходиться на місці, і якщо виникають якісь питання, до нього можна звернутися, і він на всі питання відповість.
З початку повномасштабного вторгнення значна кількість бізнесів зі сходу України переїхала до різних міст. Більшість із них обрали для відбудови Дніпро. Як розвиваються ці підприємства на новому місці та чим їм допомогла міська влада? Дивіться далі в сюжеті.
Дніпро активно приймає не лише переселенців, а й їхні бізнеси. Окрім нового місця, тут їм надають можливість обміну досвідом з місцевими колегами.
З листопада минулого року почала впроваджувати такі заходи, як нетворкінги для підприємців Дніпра. І в цьому питанню мені дуже допомогла міська рада, тому що ми запрошували дніпровських бізнесменів, з якими комунікували, а міська рада, в свою чергу, запрошувала релокованих підприємців. І таким чином ми створювали таке дуже велике, дуже потужне коло.
Навесні 2022 року Ольга релокувала своє підприємство з Краматорська до Дніпра. Разом з нею до нашого міста переїхали 15 родин співробітників фірми.
Дякуємо Дніпровській міській раді, допомогли нам з облаштуванням наших працівників. Нам було надано житлове приміщення в гуртожитку, де можуть розміщуватися наші працівники зі своїми сім'ями.
Допомогли із перевезенням обладнання понад 20 одиниць спеціальної техніки. Також в межах програми USAID підприємству надають токарні та фрезерні верстати.
Саме релокований бізнес великий, він заздалегідь про це подбав і користувався державною програмою релокації, за якою певні кошти йому компенсувалися там, чи за переїзд, чи за пошук там приміщення.
Всього до Дніпра наразі релокувалося 60 підприємств виробничої сфери.
А ми продовжуємо випуск. За кермом дніпровського тролейбуса вже рік працює водій-переселенець з Маріуполя. Андрій навіть під обстрілами возив людей в охопленому вогнем місті, допоки там була електрика. Про особливості роботи на дніпровських маршрутах дивіться у наступному сюжеті.
Починається робочий день водія тролейбуса Андрія. Спочатку він отримав подорожній лист, потім пройшов медогляд. Йому виміряли температуру тіла та артеріальний тиск, а також перевірили на алкоголь.
Щасливого путі, на все добре. До побачення.
До повномасштабного вторгнення Андрій понад рік працював водієм тролейбуса в рідному Маріуполі. Ще 25 лютого він возив людей містом під обстрілами.
Перевозили пасажирів вже безкоштовно. Тому ось так, маршрути були вже там, де неможливо було проїхати, ми розверталися десь на половині маршруту. І вже ось, мабуть, десь 27 лютого ми вже на маршрути не виїхали зранку.
Після місяця виживання у пеклі родина Андрія вибралася до Чернівців. Згодом переїхали до Дніпра. Вже рік він працює водієм на різних маршрутах.
Торговий центр, багато людей завжди, багато машин, парковка, трамвай.
Спочатку Андрій звикав до жвавого трафіку, але з часом призвичаївся до дніпровських вулиць і вже має улюблені маршрути.
Я полюбляю їздити в центр міста, десь до площі Соборної. Там багато так людей, грає життя.
Сьогодні він за кермом тролейбуса номер 8. Рогатий, сучасний, зручний та з кондиціонерами.
Коли от заходять люди, і тут фу, отак вздихаю так, що як все прохладно, все так заходить з вулиці.
Пані Зоя завжди радіє, коли доводиться працювати на зміні з Андрієм.
Приятний, от приятний, понімаєте? І з ним не буває скучно.
Андрій додає, у Дніпрі його підтримали нові колеги.
Тут всі чудові люди працюють, всі ставляться з розумінням до всього цього.
Водіями у дніпровському електротранспорті працюють 50 переселенців зі сходу України. Більшість з них не довелося перенавчати, і вони добре себе зарекомендували.
Вони вже з самого початку сідали за кермо та розуміли, як працювати з цим рухомим складом. Щодо умов роботи, так, звісно, ми бачимо, що в нас є 50% оновленого тролейбусного парку. Це моделі нашого виробництва, ну, саме дніпровського, це моделі інші, які були виготовлені на території України, нові тролейбуси.
У КП сподіваються, після війни вдасться оновити весь рухомий склад електротранспорту. А Андрій мріє побачити своїх маріупольських друзів, яких розкидало по всьому світові.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі усі насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули понад 4 десятки пошкоджень та засмічень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні не працюватиме 15-й трамвай, а 18-й та 19-й трамваї і 20-й тролейбус завершать роботу раніше. Графіки останніх відправлень на ваших екранах. Такі зміни пов'язані з ремонтами колій і переїзду.
І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 19 градусів. Сьогодні протягом дня синоптики прогнозують сонячну погоду і без опадів. Температура повітря сягне 30 градусів з плюсом. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!